Intarget. Статистика та платежі. У особистому кабінеті перейдіть до розділу Intarget. Сьогодні ми розберемо статистику та платежі Intarget. Статистика доступна як для кожної кампанії просування окремо, так і загальна для всіх кампаній. Подивитися статистику по окремій кампанії можна на головній сторінці Intarget, відкривши кампанію, що вас цікавить, і перейшовши у вкладку «Статистика». Тут ви можете вибрати період і вказати деталізацію по днях, тижнях і місяцях. За замовчуванням сторінка статистики показує дані за останні тридцять днів. Поруч з вибором періоду знаходиться налаштування деталізації. Воно дозволяє змінювати рівень деталізації даних у звіті на день, тиждень та місяць. Для перегляду даних за окремою рубрикою або товаром скористайтесь фільтром, розташованим під деталізацією. У таблиці нижче відображено кількість показів, кліків, конверсій, сі ті ар. Враховано витрати та середню ціну кліка. На графіках ця інформація представлена в ще більш детальному вигляді. Клікніть «Статистика та платежі», щоб перейти на сторінку статистики по всім кампаніям загалом. У розділі «Платежі» відображається дата та суми всіх грошових рухів Intarget. Також до звіту включено списання бонусних коштів. Для відстеження бонусів окремо перейдіть в розділ «Списання бонусних коштів». Перейдіть у розділ «Витрати». У звіті про витрати вказується, яку суму, коли і на який товар було витрачено. Ви можете завантажити ці дані у форматі Excel, клікнувши на кнопку «Завантажити» у вигляді X L S файлу. Наступні відеоуроки ознайомлять вас з іншими корисними розділами особистого кабінету. Дякуємо за перегляд!